Про націоналізм. Запитання. Що приходить на заміну націоналізму? Крішнамурті. Очевидно, інтелігентність. Але я побоююсь, що запитання стосувалось іншого. І цим іншим було, чим можна замінити націоналізм. Будь-яка заміна є дією, що не приносить розуміння. Якщо я зрікаюсь однієї релігії та приймаю іншу, якщо я виходжу з однієї партії та вступаю до іншої, то така постійна заміна вказує на стан, у якому немає жодної інтелігентності. Як націоналізм може зникнути? Тільки завдяки нашому цілковитому розумінню його наслідків, завдяки дослідженню його, усвідомленню його значення у нашій зовнішній та внутрішній діяльності. Зовні він призводить до поділів між людьми, групування, воєн та руйнувань, що очевидно для кожної спостережливої людини. Внутрішньо, психологічно, це ототожнення себе з більшим, країною, ідеєю, вочевидь, є різновидом експансії свого «я». Живучи в маленькому селі чи великому містечку, чи хай там де, я є ніким, але якщо я ототожнюю себе з більшим, з країною, якщо я називаю себе індусом, це тішить моє самолюбство, дає мені задоволення, престиж, відчуття добробуту. І це ототожнення з більшим, яке є психологічною потребою для тих, що відчувають необхідність експансії свого «я», також створює конфлікт, ворожнечу між людьми. Тому націоналізм породжує не лише зовнішній конфлікт, а й внутрішнє розчарування. Коли ж людина розуміє націоналізм, увесь рух націоналізму, це відпадає. Осягнення націоналізму приходить завдяки розуму, завдяки пильному спостереженню, вивченню всього розвитку націоналізму, патріотизму. Наслідком цього дослідження стає інтелігентність. І тоді на зміну націоналізму не приходить нічого.
Тільки-но ви замінюєте націоналізм релігією, релігія стає ще одним засобом експансії «я», ще одним джерелом психологічної тривоги, засобом підкріплення свого «я» через віру. Тому будь-який вид заміни, хай якою шляхетною вона була б, є різновидом невігластва. Це наче людина, що хоче кинути палити і замінює цигарку жуйкою чи бетелем, натомість якби людина дійсно зрозуміла проблему паління, звичок, відчуттів, психологічних потреб і всього решта, що з цим пов'язане, бажання палити у неї відпало б. Ви можете розуміти лише тоді, коли є розвиток інтелекту, коли інтелект функціонує. Але він не функціонує, коли є заміна. Заміна – це просто різновид хабаря своєму «я», щоб спокусити його робити те, а не інше. Націоналізм з його отрутою, з його нещастям, глобальною колотнечею може зникнути тільки тоді, коли є розуміння, а воно не з'явиться просто через читання книжок та здачу іспитів. Інтелігентність з'являється тоді, коли ми осягаємо проблеми мірою того, як вони перед нами постають. Коли є розуміння проблеми на різних рівнях, не лише її зовнішнього, а й внутрішнього боку, її психологічних наслідків, тоді в цьому процесі з'являється розумність. Тож там, де є розумність, заміни немає. Тобто, коли є розумність, тоді націоналізм, патріотизм, який є різновидом дурості, зникає.